Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Пережили обстріли в перші дні війни. Про історію родини з Комишувахи розкажемо далі. Ключі від квартири в Бердянську, книга з Маріупольської бібліотеки та синьо-жовта стрічка. Це речі, які зберегли після евакуації герої фотовиставки «Непомітні історії». Деталі у випуску. До Запоріжжя прибув з Києва Вифлеємський вогонь миру. Починаємо з оперативної інформації по Україні. В ніч на одинадцяте грудня ворог випустив по Україні вісімнадцять ударних дронів, а також вісім балістичних ракет по Києву. Всі цілі було знищено силами протиповітряної оборони, проте уламками пошкоджено близько десяти приватних будинків у Дарницькому районі столиці. У будівлях потрощено дахи, вибито вікна, двері та подекуди внутрішньокімнатні перегородки. Внаслідок атаки поранення отримало четверо жителів мікрорайону Бортничі.
Під час відбиття ракетного удару по столиці травми отримало четверо мешканців мікрорайону Бортничі. Чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження отримав осколкове поранення нижніх кінцівок. Перша медична допомога надавалась на місці. Троє жінок тисяча дев'ятсот шістдесят третього, тисяча дев'ятсот дев'яностого та тисяча дев'ятсот дев'яносто другого років народження, у всіх гостра реакція на стрес. Допомога теж надавалась на місці.
Над Миколаївщиною вночі було збито тринадцять дронів. Через ворожу атаку руйнувань зазнав приватний будинок в місті Очаків Миколаївської області. Також внаслідок збиття безпілотників у Куцурубській громаді виникла пожежа, її ліквідовано, постраждали інші населені пункти області.
Під час нічної атаки в місті Снигурівка внаслідок падіння уламків збитого Б П Л А типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість» виникло займання порожнього складського приміщення на території агропідприємства, яке було оперативно ліквідовано. Також ворог завдав артилерійських обстрілів по акваторії та місту Очаків Очаківської громади. Постраждалих немає.
Разом з тим окупанти не припиняють терор Херсона. Вранці одинадцятого грудня російська армія вдарила по Дніпровському району міста. Поцілили по адмінбудівлі, у приміщенні уламками посікло фасад та повилітали вікна. Дивом ніхто зі співробітників не постраждав. Загалом за минулу добу ворог випустив по обласному центру одинадцять снарядів. Внаслідок прильотів руйнувань зазнали житлові квартали, навчальний заклад та лікарня. В одну з багатоповерхівок ворог влучив двічі. Також поранення отримали дві людини.
Був прильот два, м, двадцять вікон. Це в основному е, шостий і п'ятий під'їзд.
От. І в сто дев'ятнадцятій квартирі жіночка постра- постраждала. Е, І сьогодні був прильот, вісім сорок був прильот, е, десь туди трошечки далі, і теж от е, торець шестого під'їзду.
Тривають і обстріли Донеччини. Зокрема, внаслідок удару по селу Переїзне Бахмутського району загинула одна людина. Також в Очеретиному внаслідок ракетного обстрілу пошкоджень зазнали п'ятнадцять будинків. По Кураховому били з артилерії, пошкоджено чотири багатоповерхівки. У Торецьку ворожий снаряд влучив по місцевому магазину. Тривають і обстріли Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів зазнали понад вісімнадцять населених пунктів області: Козача Лопань Харківського району, Графське, Вовчанськ, Бочкове, Бударівки Чугуївського району, Дворічне, Синьківка, Петропавлівка, Іванівка та Берестове Куп'янського району. Авіаударів ворог завдав по околицях Петропавлівки, Піщаного, Першотравневого, Чернишини, Дружелюбівки. Близько десяти тридцять у селі Курилівка Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу виникла пожежа. Пошкоджено чотири гаражі та приватний будинок.
Разом з тим, сили оборони продовжують нищити ворога по всій лінії фронту. Так, у селі Кринки Херсонської області наші бійці знищили групу піхоти противника за допомогою дрона. Аналогічним способом була ліквідована й інша група піхоти, яка намагалася пройти поблизу села Красногорівка, що на Донеччині. Загалом за минулий тиждень спецпризначенці ес бе у допомогли майже п'яти сотням окупантів розкинути мізками та покинути поле бою назавжди.
Підрозділи ракетних військ завдали ураження по трьох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та одного складу боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали тисячу тридцять окупантів, дев'ятнадцять танків, тридцять одна бойова броньована машина, шість артилерійських систем, вісімнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, тринадцять автомобілів та шість одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Цих вихідних ворог обстріляв Пологівщину з артилерії та ер ес зе ве, а також запускав дрони. Внаслідок ударів пошкоджені приватні будинки в Гуляйполі, Оріхові та селах Пологівського району. На щастя, обійшлося без поранених та загиблих.
Загарбники обстріляли з ер ес зе ве Малу Токмачку та атакували сімома бе пе ел а Гуляйполе, Новодарівку, Чарівне, Червоне й Малу Токмачку. По території Залізничного, Роботиного, Левадного, Білогір'я, Полтавки, Щербаків, Приютного, Малинівки, П'ятихаток, Лобкового, Плавнів та інших прифронтових міст і сіл прийшлося сімдесят артударів.
Разом з тим, на тимчасово окупованих територіях активісти руху «Жовта стрічка» продовжують кампанію по боротьбі з російською пропагандою. Зокрема, у Мелітополі активісти вилучили та знищили понад сотню примірників рашистських газет. Крім пропаганди, російські війська проводять наступальні операції на багатьох ділянках фронту, намагаючись отримати хоч якісь здобутки перед президентськими виборами на Росії.
На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили три атаки ворога в районах Роботиного Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Днями негода в Запорізькій області спричинила численні пошкодження на електромережах. Через обледеніння дротів без світла залишилися майже десять тисяч споживачів Пологівського, Запорізького та Вільнянського районів. Аби відновити постачання електроенергії, співробітники Запоріжжя Обленерго працювали над усуненням аварій протягом вихідних. Найважче енергетикам було в громадах Пологівського району через постійні обстріли. Станом на сьогодні в обласному центрі ситуація стабілізувалась, відключень немає. Втім, у Запорізькому та Пологівському районах погодні умови залишаються вкрай складними. До обмерзання на деревах і дротах ліній електропередачі додалася ще й ожеледиця на дорогах. Через це аварійним бригадам набагато складніше дістатися до місць пошкоджень мереж. Наразі на підключення очікують понад п'ятсот абонентів.
На даний час нам вдалося заживити більше ніж дев'ять і сім тисяч, ну, дев'ять тисяч сімсот споживачів. Відновлюємо, працюємо, всіх намагаємося заживити до сімнадцятої години сьогоднішнього вечора. Працює наразі там не менш ніж дев'ять одиниць спецтехніки, одинадцять бригад.
Днями Енергодар отримав два сучасні реанімобілі. Це допомога енергодарівцям від муніципалітету німецького міста Зіндельфінген. Новий транспорт передано до міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Як зазначає міський голова Енергодара, реанімобілі будуть особливо потрібні після деокупації міста. А до того часу, в разі потреби, машини будуть використовуватися для надання допомоги переселенцям, які тимчасово проживають у Запоріжжі, а також військовослужбовцям.
Висловлюємо слова щирої вдячності муніципалітету міста Зіндельфінген та особисто Катерині Батіщевій, керівнику проєкту «Фенікс для України», за надану гуманітарну допомогу в якості швидких. Ця техніка, спецтехніка буде використовуватись в деокупованому місті Енергодар за призначенням. Ну а до процесу деокупації буде допомагати нашим тимчасово переміщеним мешканцям, які мешкають в місті Запоріжжя та інших містах, а також військовим.
Вулиця Леваневського – одна з перших у Комишувасі, яку обстріляли російські військові. Внаслідок масованого удару градами торік, чотирнадцятого березня, було зруйновано та пошкоджено не менше десятка будинків. Важко поранило молоду жінку. Тоді люди почали терміново виїжджати з небезпечної зони, але згодом багато хто повернувся до понівечених домівок і вже вдруге зимуватиме в зоні постійних обстрілів. З ними поспілкувались наші журналісти.
Цю місцину під гіркою у Комишувасі називають Сюрки. На відео, відзнятому за кілька днів після масованого обстрілу, місцева жителька Валентина Іванівна показує наслідки атаки. Каже, пережили справжній шок, коли вулицю накрило градами. Ці руїни – те, що залишилось від будинку, де проживала мати з двома малолітніми дітьми. Вони одразу виїхали звідти.
Це наші сусіди, да, це наші сусіди. Дітки в хаті були, як оце рвонуло, діти були в хаті. Обоє діти в хаті були. Да. Вискочили діти через город, через наш і бігом туди у підвал до нас. Хлопчика оглушило на одне ухо. А він не каже, я ухом не чую нічого. О, і тоді, ой, тоді, ну ви представляєте, який це шок.
Тоді ж селом рознеслась звістка, що під час обстрілу важко поранило молоду жінку з родини Хмілів, які проживали на Сюрках. Вони також виїхали звідси. Це їхнє подвір'я одразу після обстрілу. На місці будинку суцільні уламки. Посеред руїн собака на ланцюгу. Ви сказали, удар куди прийшовся? Тут вже нема що відновлювати. А такий вигляд має подвір'я Хмілів зараз. Родина повернулась сюди торік влітку. Розчищали уламки, ремонтували господарські будівлі, зашивали дах на житловому будинку. Вже вдруге зимуватимуть у літній кухні. Кажуть, опалювати маленьке приміщення простіше, не треба багато дров.
А де ж нам зимувати? Тут та в погрібі, як б'ють, ми в погрібі, а як тихо, ми тут у хаті. А що робити?
День, коли будинок обстріляли градом, забути неможливо, каже жінка. Це сталося ближче до обіду. У хаті було четверо людей.
Прямо зразу потемніло у в хаті. Пиляки повно і коричневе, в общем, дихати нічим. Я ото так взялася за ніс і ото так бігла. Вискакую сюди в коридор, коли син витягує невістку, вся стеля впала на невістку. І вона ото ж так руку викинула, і її ото ж їй пів ладошки одірвало зразу.
Чоловік Тамари Іванівни незрячий, каже, наводити лад на подвір'ї допомогли сини і сусіди. А сам він облаштував підвал, де родина ховається, коли вибухи стають гучнішими.
Так потихеньку відбудувалося, а так що ж. Так що відбудувалося, <laughs> нема такого толку. Ось у мене хата. Вчора вечором тікали сюди, тому що Гарчало, літало.
Другий раз тихенько, а другий раз так громко, що ховаємося в погріб. Позапихали туди і картошку, і капусту, і, ну, такі дві таких лежака зробили. От. Нам давали таке, як буржуйка, чоловік зробив де Маріо, то як то так топе там. Може ж дадуть дрова нам, трошки прикупили дров, ну може ж іще дадуть, щоб перезимувати.
А невістці, у якої була поранена права рука, дали третю групу інвалідності. Жінка і зараз не відійшла від удару, каже її чоловік, син Тамари Іванівни.
Тут здоров'я немає в неї.
Болить усе, контужений, одним словом. Контужений. Ну таке, що над головою, що бахнуло.
Оце все, це все їй на голову, на голову впало, на спину. І вона лежала тут, єлі витягли її.
А що вам кажуть спеціалісти? Тут взагалі можна все це відбудувати?
Ну, інженер приїжджав, казав, що мов, він, воно не підлежить ремонту. Ну, це вода біжить. Якби молоді, може, кудись би поїхала, як ми вже тут привикли, вже, як ото кажуть, всю життя прожили. Може ж якось відремонтуємо.
Родина Хмілів отримає сертифікат на придбання нового житла, пообіцяли в сільраді. Проте пенсіонери сподіваються відновити свій, нехай і напівзруйнований будинок, адже не хочуть жити в іншому місці. І мають надію, що знайдуться будівельники, які візьмуться за цю нелегку справу. Ольга Ларіонова, телеканал М Т М.
У Запоріжжі відкрилася виставка, яка називається «Непомітні історії». Фотопроєкт розповідає історії дев'яти людей, які пережили полон, депортацію, зазнали сексуального насильства та були змушені залишити свої домівки через повномасштабне вторгнення. На світлинах зображені найцінніші речі, які герої проєкту забрали з собою під час евакуації. Ключі від квартири в Бердянську, книгу з Маріупольської бібліотеки, синьо-жовту стрічку, з якою герой пройшов полон у Херсоні. Також серед закарбованих у фотопроєкті речей прикраси, які окупанти намагалися зірвати з дівчат на блокпосту, записка від подруги, яка залишилася на окупованих територіях. В експозиції «Історія жінки із Запорізької області» окупанти звинуватили її в тому, що вона передавала дані зе ес у і через це депортували її на підконтрольну територію, дозволивши взяти з собою єдину річ.
Сказали взяти одну річ, будь-яку. Вона взяла сумку з собою, вона думала, що її везуть на підвали, де будуть вбивати. Але натомість її вивезли до населеного пункту Василівки, до блокпоста і сказали, або йди пішки, або тут помирай. А люди з Мелітополя її, які їхали, взяли з собою і вивезли до Запоріжжя. Так, потім вона до нас попала в центр допомоги врятованим саме за психологічною допомогою та юридичною допомогою.
За даними міжнародних організацій, внутрішньо переміщеними особами стали понад п'ять мільйонів українців, які змушені в нових містах починати життя з нуля.
Де історії людей, про які люди не завжди розповідають всім, і які переживають і хочуть адаптуватися в новому, для них це новий світ. І вони хочуть адаптуватися в новому світі. І ми всі повинні це розуміти і допомогти їм. Потім ця виставка після представлення сьогодні переїде до нашого центру на Соборний сто шість, де всі зможуть ознайомитися з нею, якщо є бажання, чекаємо.
Як переживати досвід війни та підтримувати одне одного? В Запоріжжі відбувся публічний діалог з психологами в межах загальнонаціональної кампанії «Зроби крок. Чуйність перемагає насильство». Основна тема дискусії – як навчитися розуміти та приймати свій та чужий досвід. Зокрема, говорили про те, як вибудовувати стосунки у родині, яка очікує повернення рідних з фронту, як підтримувати вимушених переселенців та людей, які пережили втрату. До розмови були залучені волонтери, поліцейські та представники громадськості. Подібна зустріч вже відбулася в Ірпені, а після Запоріжжя експертки з чутливої комунікації виступатимуть в Кропивницькому та Львові.
Живемо в надзвичайно складний стан, травматичний, стресовий, коли людям важко втримувати своє психічне здоров'я, якісно спілкуватись один між одним. А наша зараз сила в єдності і в якісному, правильному, адекватному спілкуванні. Наша задача ем, з колегами пояснити і дати певні поради, як коректно говорити різним категоріям людей, як коректно спілкуватися між військовими та цивільними людьми, які є переміщені особи, які з деокупованих територій, тобто знайти ті точки, точки опори і поєднання між різними різними людьми в Україні, різними досвідами.
Ми говоримо про те, як нам спілкуватися, коли ми маємо абсолютно різні досвіди під час проживання війни, як нам бути чуйними, чи можемо ми зрозуміти досвіди один одного, чому потрібно поважати ці досвіди, чи можна мірятися горем, та, що у нас зараз доволі часто трапляється і в соцмережах, і не лише в соцмережах, чому виникають конфлікти на цьому тлі і як можна з цим працювати. Повага – це що ми можемо зробити для вас, як ми можемо допомогти вам, як ми можемо допомогти, наприклад, вашій родині, коли тато чи мама на фронті.
Смертельна пожежа в Запорізькому районі, контрафактні цигарки та дев'ятнадцятирічний наркоділок. Про це не тільки, детальніше в нашому дайджесті. Пожежа забрала життя шістдесятичотирирічної жінки. Займання сталося в приватному будинку одного з населених пунктів Запорізького району. По приїзду вогнеборці з'ясували, що у приміщенні горять меблі та домашні речі, а ймовірною причиною загорання стало коротке замикання електромережі.
Запорізькі правоохоронці вкотре викрили осередок реалізації контрафактного тютюну. Це один з кіосків у Дніпровському районі міста. Під час обшуку поліцейські вилучили сорок дві електронні сигарети без акцизу та майже п'ять тисяч пачок тютюну з підробленими акцизними марками. Усю вилучену продукцію інспектори направили в лабораторію для дослідження. Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські затримали дев'ятнадцятирічного запоріжця, який передавав покупцеві пакет з наркотичними речовинами і отримав за це чотири з половиною тисячі гривень. Поліцейські разом із представниками прокуратури провели обшук у квартирі правопорушника. Там виявили, зокрема, пакет з канабісом, два мобільні телефони, інструменти для вживання та подріблення наркотиків, електронні ваги та велику кількість зіп-пакетів. Загальна вага вилученої наркоречовини понад двісті грамів. Всі речдоки направили на експертизу. Наркоділку загрожує до десяти років за ґратами. Днями в одному з районів Запоріжжя загорівся легковик ВАЗ двадцять один нуль шість. Надзвичайники оперативно приборкали пожежу. Причиною загорання стало замикання в моторному відсіку. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. У Запоріжжі відбувся круглий стіл на тему «Інтеркультурна діяльність закладів позашкільної освіти в умовах воєнного стану». Учасниками стали представники позашкілля, організації та спілок національних меншин, а також міської ради. В Запоріжжі проживають люди різних національностей – це і поляки, і болгари, і греки. Традиції кожної з нацменшин вважа... вивчають в закладах позашкільної освіти. Під час зустрічі учасники обговорили формування культури міжнаціональної співпраці в освітньому середовищі та інтеркультурну діяльність профільних закладів. Особливу увагу приділили питанню взаємозбагачення культур, а також міжнародному партнерству із європейськими закладами освіти. А наприкінці засідання підписали меморандум між міською радою та Запорізьким обласним товариством болгарської культури.
Це, звичайно, обмін досвіду між нашими країнами, і що українці, що інші європейські країни, вони хочуть одного, щоб був мир, щоб всі культури розвивалися і жили в співпраці і в дружбі. Зараз всі, весь, весь світ знає, хто такі українці, і їм дуже цікава наша культура. І де б не були, ми теж завозимо свої культурні заходи. Наприклад, наші заклади культури, вони створили програму, концертну програму культурну українську, і вони будуть їздити і представляти нашу культуру, запорізьку культуру в інших містах.
Засідання у кримінальній справі переселенця з Маріуполя Володимира Щербини перенесли через неможливість організувати одночасний допит всіх експертів запорізьких та київських. На попередньому засіданні допитали трьох із чотирьох фахівців, одного запорізького і двох київських, за допомогою відеозв'язку. Четвертий запорізький експерт виїхав за кордон і не взяв участь у засіданні. А між тим сторона потерпілого поліцейського наполягає на допиті всіх експертів одночасно.
Це вже в нього, мабуть, четверта відсутність в суді, насправді. Ми минулого разу його двічі чи тричі ждали, щоб він прийшов. І знову те саме повторюється цього разу.
Нагадаємо, за висновками запорізьких експертів, у Д Т П, що сталося тридцятого серпня дві тисячі двадцять другого року, обвинувачують Володимира Щербину, який у той день віз до лікарні свою дружину та двох малолітніх дітей і робив маневр повороту ліворуч на перехресті. Патрульного поліцейського, який був за кермом службової машини і протаранив його автівку, визнали потерпілим, адже той під час зіткнення отримав травми. Щербина і його адвокат не погодилися з такими висновками і запропонували повторну експертизу за участі незалежних столичних фахівців. Результати повністю протилежні запорізьким.
Вони просто розгледіли теорію, ви записали, що моя вина залежить від пункту десять один, і все. Тобто, чи міг я ухилитися, чи не міг ухилитися, вони навіть не розглядали. Вони просто мене признали винним і все. Тоді як київські експерти розгледіли таку можливість, вони подивилися, що в мене просто не було можливості предсказати цю аварію ніяким боком. Тим паче, що пан Гренів ніяк про це не попереджав.
Зазначимо, що представник потерпілого поліцейського, а також прокурор виступали проти відеозйомки журналістами у залі суду, оскільки не вбачають у цій справі суспільного резонансу. Від коментарів також відмовилися. Наступне засідання призначили на чотирнадцяте грудня. Очікують, що запорізький експерт вийде на відеозв'язок із судом. Вранці одинадцятого грудня до Запоріжжя з Києва потягом прибув Вифлеємський вогонь миру. Це міжнародний скаутський захід, що відбувається щороку напередодні Різдва. Його основна мета – поширити символічний вогонь з місця народження Ісуса Христа, міста Вифлеєм, до всіх, хто його потребує. Наразі символ миру та добробуту знаходиться в центральному залі вокзалу Запоріжжя перше. З часу вогонь передадуть по різних парафіях православних церков нашого міста, а також до військових на передову. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі ем те ем.